Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. Група західних військових експертів розробила пропозицію щодо захисту повітряного простору західної частини України від російських обстрілів на час обговорюваного перемир'я Києва та Москви. Що насправді мається на увазі під цим проєктом, ми обговорюємо з авіаційним експертом, колишнім інженером з випробувань конструкторського бюро «Антонов» Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Якщо вам сподобається це відео, то просимо читачів і глядачів підписатися на канал, а також ставити вподобайки і писати коментарі. Якщо говорити про цей план, так званий Sky Shield, щодо нього, судячи з тої інформації, яка потрапляла до медіа, пропонують розгорнути угруповання в 120 літаків різного плану над Україною. Як, на вашу думку, загалом, наскільки реалізована така ідея, наскільки вона може бути втілена в життя і як може виглядати загалом на практиці?
Ну, ідея ця не нова, перше. Ця ідея розроблялась фахівцями Королівських повітряних сил Британії ще з 22-го року, причому там з перших днів гарячої фази. І ідея заключалася в тому, ну, це були самі фахівці, які займалися плануванням операцій, оцінкою ризиків операцій, виявленням там можливих загроз і таке інше. Тобто, з точки зору техніки, логістики, всього іншого, ця концепція, вона абсолютно вилізана, ну, в прямому вигляді цього слова. Тобто вона дуже так, там якихось алогічних дірок там нема. Значить, вони підрахували, що для того, щоб забезпечити повітряний захист неба від крилатих ракет і шахедів, на менші безпілотники вони там взагалі не зважають, що треба цим займатися саме літаками. А крилаті ракети вони можуть збивати, літаки ці всі, які будуть залучені до цієї операції. Це Рафалі, Єврофайтери, це навіть можуть бути F-16, Міражі, там хто на що гаразд, хто які частини своїх повітряних сил до цього процесу підключить, тому що все одно вони всі будуть діяти за стандартами НАТО. Так, і ці 120 літаків, але треба розуміти абсолютно чітко, що проти балістичних ракет вони діяти не можуть. Тобто немає взагалі зброї, немає таких літаків в світі, які можуть працювати проти балістичних ракет. Далі. Вони розрахували таким чином, щоб пілоти Не ризикували ані літаками, ані пілотами. Тому в зв'язку з тим, що російські літаки не залітають на територію, не наближаються, верніше, до території, контрольованої нашими повітряними силами або нашим ЗСУ, на відстань ближче 30-40 кілометрів, вони вирішили, <clears throat> що за 200 кілометрів до кордону з Росією або 200 кілометрів до лінії бойового зіткнення ці літаки наближатися не будуть. І вони вважають, що ця зона буде безпечною. Таким чином, виходить, фактично, це всі західні області України, частково центральна частина, і там може організувати постійне патрулювання літаків наших партнерів. Вони передивилися всі законодавчі нормативні акти. Це статути ООН, це там різні принципи суверенітету, там міжнародні угоди, там декілька міжнародних угод, з яких вийшли росіяни. І вони прийшли до таких висновків, що є обов'язкові обмеження, і цими обов'язковими обмеженнями є статут НАТО. В цьому статуті НАТО записано, що це виключно оборонний альянс, і він не може приймати участі в якихось військових операціях, які проходять на території країн альянсу. Але нема жодних заперечень, щоб люба країна, яка хоче допомогти Україні і має на це дозвіл українського уряду на допуск до своєї території, вона може це виконувати. Таким чином, там, умовно кажучи, королівські повітряні сили Люксембурга можуть тут літати як завгодно, робити все, що їм, все, що буде погоджено з урядом України, з владою України, скажімо так. І зараз стоїть питання, хто доєднається до цієї ініціативи, які це будуть літаки, як це буде організовано з точки зору взаємодії нашої протиповітряної оборони і європейської, як вони будуть використовувати там протоколи обміну даними і яким чином це вже фактично організувати. Тобто ідеологічно ця концепція сформована, вона вже не обговорюється, вона зрозуміла. Зараз питання, хто, скільки, в який час, де, ну тобто вже конкретний план конкретних дій.
Росіяни на це реагують дуже негативно. Вони вважають, що люба країна, яка буде залітати в Україну і буде збивати їх російські ракети, це може призвести до ескалації. Але з точки зору вже європейців, вони розуміють, з ким вони мають справу, і вони вже чхати хотіли на цю ескалацію і готові до цих дій. Однозначно це підтримано Британією, однозначно це підтримано Францією. Ну і там будемо дивитися, як будуть на це реагувати інші країни.
Зважаючи на те, що зараз, як ви сказали, ідея таки, саме, ну, вже більше йдеться про технічні моменти, саме реалізації безпосередньої цього проєкту. Які проблеми, на вашу думку, зараз можуть виникнути? І дійсно, от якщо говорити про російську, ну, реакцію Росії на це, то які можуть бути наслідки для нас?
Ну, все, що Росія може запропонувати з точки зору ескалації, нам вже відомо. Да? Як це буде, які можуть бути проблеми? Проблеми виникають тоді, коли ну, тобто конфліктують не машини і механізми, конфліктують люди. Якщо треба узгодити процедури, відповідно до яких буде налагоджена нормальна взаємодія оцих сил, які будуть залітати на нашу територію, з нашими системами ППО, з нашою системою керування. Тому що натівська система управління і та, що зараз існує в Україні, українська система ще не дійшла повністю до натівських стандартів. А натівські стандарти, вони відрізняються від тих правил управління польотами, які є в Україні. Тому тут на цих стиках треба обговорити, але це виключно технічне питання, тут ніякої політики, ідеології нема.
То хотіла б вас попросити уточнити, от і ви зараз говорили про те, що там щодо 200-кілометрової зони, до якої, на яку не будуть наближатися, власне, ці літаки. В чому тоді полягатиме, ну, от, практична користь від такої ініціативи, зважаючи на те, що, ну, там технічно може бути перемир'я, відповідно, все-таки на ці 200 кілометрів росіяни ж, ймовірно, певно, що будуть там намагатися влаштовувати певні провокації і тому подібне. Яка тоді користь від цієї ініціативи?
Ну, ось дивіться, у нас зараз є атаки крилатими ракетами і є у нас атаки дронами.
Шахедами. І у наші сили ППО, наші мобільні вогневі групи, наші системи ППО малого, середнього радіусу дії, які зосереджені там ближче до лінії бойового зіткнення, вони нібито, ну так, умовно кажучи, розпорошені по всій території України. Якщо територія України, за винятком там оцих 200 кілометрів цієї зони, буде захищена іншими засобами, які нам фактично надають наші партнери, то ми зможемо наші системи ППО сконцентрувати в цій 200-кілометровій зоні. І тоді щільність нашого ППО значно збільшиться. Да? ППО – це в першу чергу якомога більше захистити території. Да? От залізний купол ізраїльський, він захищає територію Ізраїля, це територію Київської області. Там висока концентрація цих засобів, ці засоби дозволяють виявляти пуск, ну, умовно, балістичної ракети, тому що ці сантехнічні труби, вони все одно літають по балістичній траєкторії. Виявити місце пуску, виявити, зрозуміти місце падіння, дуже бистро, дуже швидко це все обрахувати, прийняти рішення, чи збивати цю болванку, чи не збивати, куди вона упаде, на пустир, чи вона упаде десь по забудові. І тоді приймається рішення про її знищення і необхідність його знищення. Це залізний купол. От якщо у нас буде така щільність ППО, яка дозволяє швидко обраховувати ці повітряні цілі і їх збивати, то тоді все буде трохи по-іншому. Це додатковий ресурс. Навіть там фахівці порахували, що ефект від нього буде більше, ніж там завести 10 тисяч озброєних, вивчених натівських там спецназовців. Ефект від залучення літаків буде значно вищий. Ну, може бути.
Тієї кількості, ну, ППО, яка зараз у нас є, якщо її сконцентрувати, наприклад, да, на цих територіях, які не патрулюватимуться, наприклад, цією ініціативою, чи вистачить, ну, наразі, чи потрібно буде якісь додаткові системи залучати?
Ну, безумовно, у нас основна проблема всієї території України – це питання захисту від балістичних ракет. Ну, тому ми все одно будемо знаходитись під ризиком удару балістичними ракетами. Це ОТРК «Іскандер», це «Кінжал». Тому нам від цього треба все одно захищатися. Крім того, розумієте, <clears throat> дуже серйозне питання вартість ураження того ж самого шахеду або крилатої ракети. Якщо крилатою ракету там можна збивати ракетами там АІМ 9 або там на крайній випадок АІМ 120, які самі по собі дороговартісні, то збивати шахед такими ракетами, ну, немає дуже великого сенсу. Найдешевше це реактивний дрон-перехоплювач, який буде збивати ці шахеди. Ну, будемо дивитися. Тут головне, розумієте, тут головне входити не тільки там в військову взаємодію, а входити в технічну, в політичну взаємодію фахівців, мови, такі, різних систем управління. Це якщо ми хочемо бути, ну, якщо не НАТО і не в НАТО, то ми повинні розуміти всі передові найсучасніші системи для того, щоб розробити там свої, які будуть, я впевнений, краще, тому що зараз всі устави НАТО будуть переписуватись, це всім зрозуміло.
Якщо буде здійснюватися таке патрулювання, от про яке говорять, відповідно, як тоді бути з російськими літаками, наприклад, чи матимуть ці патрулі змогу раптом, що, якщо Росія влаштовуватиме якісь провокації, як тоді, ну, що тоді чекає російські літаки, російську авіацію, якщо дійсно вона там влаштовуватиме ці провокації?
Ну, між літаками наших партнерів і російської авіації все одно буде пояс захисту нашої системи ППО. Вони ж не залітають сюди не тому, що вони не хочуть. Вони ж перші дні, перші місяці вони залітали. Вони думали, що нашої авіації тут немає, ППО нашого немає. А з того часу у нас суттєво збільшилась як кількість авіації, так і кількість протиповітряних сил, засобів протиповітряних сил. Тому російські літаки сюди залітати не будуть. А чому 200 кілометрів? 200 кілометрів – це, ну, така, знаєте, така максимальна дальність удару ракетами або з комплексу там С-300, С-400, або ракетою Р-37М з борта там Су-35 або Су-30, або Су-57. Тобто вони дістати ці європейські літаки, російські літаки, винищувачі не зможуть. І засоби ПВО теж не зможуть. Тому виникла така цифра 200 кілометрів. Зона безпеки для цих літаків. Це не для нас безпека, це для них.
Ну, відповідно, останнє питання, якщо можна, з цього приводу. Якщо дійсно ці літаки з'являться в нашому повітряному просторі і раптом, оскільки ми розуміємо, що йдеться, наприклад, про певне перемир'я, тобто певну паузу просто в війні, а не повністю її завершення, чи матимуть, на вашу думку, взагалі, чи розглядається така можливість, що ці літаки за потреби залучити до відбиття атак російських? Ну, якщо дійсно Росія почне якісь повномасштабні дії повторні.
Ну, вони для того і будуть тут патрулювати і літати, для того, щоб забезпечити відсутність. Ну, тобто, яка ідея? Ідея, що зараз Пропонується на один місяць мораторій на ракетні, шахедні удари з обох боків, і забезпечувати це будуть в тому числі оці повітряні сили наших партнерів. Тобто вони будуть захищати повітряний простір України на той території, яка обумовлена, ну, тобто за мінус 200 кілометрів, да? І таким чином вони будуть <clears throat> ну, забезпечувати, що не буде таких ударів. Але це <laughs> не значить, що росіяни не будуть намагатися їх робити. Якщо буде летіти крилата ракета, то Єврофайтер буде відворачуватись і робити вигляд, що він не бачить. Він буде її збивати. Ну, мовно кажучи, таким чином. Тобто вони будуть захищати від повітряного простору. Але вони не будуть літати на Москву і бомбити її там ракетами або бомбами. Вони будуть виключно в цій зоні для захисту.